Музей дуже радий вітати вас у своїх стінах з нагоди чергової виставки. І от сьогодні до вас завітало дуже багато друзів, ми щиро раді цьому. І такий, здавалося б, звичайний предмет, як чайник, який ми звикли користуватися в повсякденному житті, а він, бачите, показує, наскільки цікавою може бути ця тема.
Сьогодні ми теж спілкуємося, дивимося на гарні, красиві твори і приносимо насолоду один одному саме спілкуванням. У нас склалася традиція збиратися за чайним столиком, сідати один напроти одного, дивитися в очі і спілкуватися.
Вітаю вас всіх, художники і Іра. Вітаю.
Хочу подякувати всім художникам, які в цей важкий час надали роботи для експонування на цій виставці. Фантастична виставка. Не просто фантастична, за кожною роботою стоїть культура, українська культура, стоять вчителі, стоїть дуже-дуже велике розуміння матеріалу.
Бо завдячуючи зусиллям творчого колективу цього закладу, останнім часом музей перетворився, по суті, в поодинокий осередок, де художники-керамісти можуть регулярно збиратися на свої зустрічі, де вони можуть спілкуватися, обмінюватися досвідом, показувати свої творчі досягнення і таким чином відчувати, що вони комусь у цій нашій Україні ще потрібні. Бо дійсно сьогодні можна почути таке, кому потрібні ці горщики, бо для пересічного мешканця України це горщики, що народна кераміка, що твори професійних художників-керамістів. Я їх називаю академічними художниками-керамістами. Оця виставка – це, по суті, заперечення цієї тези, бо насправді кераміка вічна. І всі ці події, які відбуваються в Україні, вони рано чи пізно минуть, а кераміка залишиться. І цією керамікою гордитиметься і Україна, і світ через ці твори пізнаватиме, якою була Україна початку двадцять першого століття.
Ми дякуємо всім, хто до нас прийшов, бажаємо хорошого перегляду цієї виставки і приходьте на наші заходи, пов'язані з цим проектом.
Вот эти очень интересные, абсолютно каких-то новых, да?
Я до нього принесла.